Наживались на ліках. На Прикарпатті правоохоронці викрили корупційну схему. Її налагодила директорка однієї із районних лікарень. Жінка отримувала неправомірну вигоду від представників фармацевтичних компаній. Також поліцейські встановили трьох підприємців, з якими вона співпрацювала.
Слідчі встановили, що 42-річна директорка навмисне дробила предмети закупівель, тобто необхідних для лікарні медикаментів та лікарських засобів, щоби обійти процедуру публічних закупівель. Відтак укладала прямі договори з представниками потрібних фармацевтичних компаній, за що отримувала від них відкати, тобто неправомірну вигоду. Правоохоронці з'ясували, що упродовж року посадовиця уклала з трьома суб'єктами господарювання договори, у результаті яких отримала щонайменше 100 тисяч гривень неправомірної вигоди. Поліцейські встановили учасників корупційного правопорушення.
Правоохоронці провели декілька обшуків за місцями проживання та роботи фігурантів. Зокрема, вилучили чорнові записи, оригінали медичних документів, банківські картки, на які здійснювався перерахунок коштів, та інші речові докази.
Слідчі оголосили про підозру чотирьом фігурантам. Директорці медичного закладу оголошено про підозру за частиною першою, частиною третьою статті 368 Кримінального кодексу України. Йдеться про одержання службовою особою неправомірної вигоди повторно. Трьом іншим фігурантам, представникам фармацевтичних компаній, за частиною першої статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію, обіцянку або надання неправомірної вигоди службовій особі.
Суд обрав підозрюваним запобіжні заходи, цілодобовий домашній арешт та особисте зобов'язання. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.